Обмін досвідом, нові знайомства, відпочинок та найважливіше – відновлення молодіжних просторів. В Ужгороді в рамках проекту «Віднова:UA» спільно з громадською організацією «Простір молоді» активна молодь створює сучасний молодіжний простір. Кажуть, об'єднавшись, підтримувати одне одного – це те, що нині насамперед потрібно українцям.
Я займаюся молодіжною політикою та волонтерською діяльністю, і це для мене, скажімо так, моя сфера діяльності, тому я підтримую усі можливі проекти, і особливо, коли вони зв'язані з подорожами по Україні. Тобто це ми вивчаємо різні нації, тобто культуру, начебто одна країна, але всі різні. По-перше, це досвід такий волонтерський, можна дізнатися досвід інших і щось собі перейняти. Це знайомство з культурою, це просто відпочити, допомогти, внести свій, скажімо так, внесок, якщо це віднова, то відновлення молодіжних просторів, наприклад.
Ми п'ятий день, і приїхала я сюди за досвідом, обмінятися досвідом своїм, побачити, почути людей, які приїхали, зібралися з різних куточків регіонів нашої чарівної країни. В принципі, чим займаємося? Ми відбудовуємо молодіжний центр для молоді Ужгорода. Ось зараз, наприклад, робимо декорацію для стола.
В основі пілотної частини проекту «Віднова:UA» лежить уже відома ініціатива «Відбудуємо Україну разом». Відтак у рамках ініціативи здійснюють останні штрихи ремонтних робіт у приміщенні, де незабаром з'явиться сучасний простір для активної молоді. Місце надали у безоплатне користування на території підприємства «Закарпат Ековторсировина».
Разом з іншими трьома областями – Київщиною, Чернігівщиною та Волинню – ми маємо можливість долучити ініціативних молодих людей до відновлення молодіжної інфраструктури кожної із зазначених областей. Зокрема, наразі до нас приїхали майже 30 молодих людей із понад 10 регіонів України. Кожен з них має різний цікавий досвід, але всі вони об'єднані одною ідеєю – допомогти молоді мати якісні місця для дозвілля і зробити дійсно важливий внесок у розвиток нашої країни в міру своїх можливостей. Ключовим партнером наразі є громадська організація «Простір молоді», яка і стала національним партнером національної команди. Це громадська організація «Місто активних громадян». А так само ми дуже дякуємо за інституційну підтримку Міністерству молоді та спорту і фінансову підтримку ми отримали від ПРООН. Це дуже важливо і цінно. І я дуже радію, що в нашому прикладі ми побачили, що бізнес може бути дуже відповідальним.
Це приміщення належить фірмі ТОВ, нашій фірмі ТОВ «Закарпаття Вторсировина». І це приміщення багато років пустувало до того, як наше підприємство його викупило. І на даний момент Це приміщення, знову ж таки, пустувало, але ми його потроху почали приводити до нормального стану. Тобто ми зробили покрівлю в минулому році, в цьому році замінили всі вікна. Тут ще дерев'яні склопакети стояли, замінили на металопластикові вікна. Ми дійшли до такої думки, що оскільки приміщення пустує, то чому б його не реалізувати як якийсь молодіжний простір? І тому спільно з Віднова:UA, простір молоді громадської організації, тут в Ужгороді, Ужгородською молодіжною радою, ми вирішили організувати отакий от, скажімо так, евент, такий захід, де можна от відбудувати, і це приміщення відбудоване потім передати на потреби молоді.
Координацію заходів, які відбуватимуться у новому приміщенні, здійснюватиме Ужгородський центр молодіжних ініціатив. Тут проводитимуть кінопокази, молодіжні заходи, групи психологічної підтримки та чимало проєктів, де молодь отримає нагоду себе реалізувати.